Ворог продовжує обстрілювати Україну. Майже на всій території держави зранку одинадцятого жовтня була оголошена повітряна тривога. Небезпека тривала понад п'ять годин. Попередила українців про високу ймовірність ракетних ударів упродовж всього дня й Державна служба з надзвичайних ситуацій. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначає, ворог не здатен зупинити успішний контрнаступ Збройних сил України, тому намагається хоча б налякати населення та посіяти паніку.
Дуже важливо, щоб зараз реагували на повітряну тривогу, тому що небезпека є. Ворог програє на фронтах, ми розуміємо, чому він вдається до ракетних ударів. Він хоче залякати, він хоче показати, що може достати будь-яку територію нашої держави. Але ми про це теж, напевно, всі знали. Але не нехтуйте повітряними тривогами, бо насправді небезпека є, особливо цей тиждень протягом цих днів.
Очільник громади наголошує, найвища загроза ракетних ударів по критичній інфраструктурі та мирних кварталах.
На жаль, ворог ще має достатню кількість ракет, достатню кількість різних квадрокоптерів, тому прохання максимально уникати будинків центральної частини міста Івано-Франківська, а також уникати інфраструктурних об'єктів. Мова йде електро, газу, водо, теплових. Це ті об'єкти, які можуть бути завдані ударами, тому що ворог розуміє, що йде зимовий період часу, і тому буде і вдаряє по тих об'єктах, які можуть максимально нашкодити цивільному населенню. Вже мова не йде про військові об'єкти, мова йде про те, щоб завдати максимального удару по цивільному населенню.
Упродовж тижня мер радить роботодавцям дати можливість працівникам працювати дистанційно. Нагадаю, школи перейшли в онлайн-формат навчання, а дитсадки тимчасово призупинили роботу.
Ми бачимо, що, на щастя, Івано-Франківськ, на відміну навіть того Львова і Тернополя, менше, скажімо, був завданий удар вчора, а взагалі по Івано-Франківську не прилетіло жодної ракети, але все рівно ворог завдає по інфраструктурних об'єктах, зокрема вчора по Бурштинській ТЕС.
У вечірній час, нагадує Руслан Марцінків, варто обмежити електроспоживання. У зв'язку з цим у місті зменшено кількість тролейбусів.
Мова не йде навіть про Франківськ, а про загальну систему України. На жаль, по деяких областях будуть відключення, тобто це вимушені кроки. І тому прохання з п'ятої десь по двадцять другу годину, по двадцять третю годину ми будемо максимально економити. Також мова про зменшення кількості тролейбусів, а також про зменшення кількості вуличного освітлення. Максимально, знову ж таки, просимо магазини зменшити споживання електрики, це є надзвичайно важливо.
І тому прохання врахувати всі ці моменти для того, щоб була безпека.
Ще раз закликаємо не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Щоразу, коли лунає сирена, спускайтесь у найближче укриття. Вивчіть інформацію про те, де знаходяться сховища, та пам'ятайте про правило двох стін. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».